Днями побачив допис заступника начальника Нацполіції України Андрія Нєбитова. Він на повному серйозі, я знайомий з цим дядькою, нормальний ніби хлопчина, але от пише іноді, а можливо не він пише, я думаю, що це не він писав, якісь дивні речі. Він написав, був складний день, ну, після замаху в Одесі, вбивства. Каже, було 7 вбитих по всій країні. Нарешті ви маєте ми всіх знайшли. Нарешті ви маєте зрозуміти, для чого нам поліція. Поліція для того, щоб захищати і відновлювати справедливість. Я от просто думаю, 7 людей вбито за день. Яким чином вони їх захистили?
Ну, це ж класика.
Жодним.
Як вб'ють, тоді телефонуйте.
Так, і виходить ситуація така, що з одного боку ми з вами маємо, ну, без перебільшення, армію правоохоронців. Армію, з яких не більше 4-5% тільки задіяно в бойових діях. Це ж загальновідомо. Це ж не можна виправдовувати участю там 5-6 тисяч осіб в бойових діях існування там сотень тисяч інших правоохоронців. Не можна так робити. Але менше з тим, вони нам розповідають, що вони нас захистять. А по факту, як вони захистили тих сімьох? То, що потім вони когось знаходять, ну це просто по хвостах бити, розумієте? Людина повинна мати можливість захистити себе самостійно. Якщо ні, то він безпорадний. Камери не захищають, оточуючі, як ми побачили, не можуть втрутитись, тому що вони бояться, вони беззбройні, вони не знають, чи не отримають він сам кулю, замість того, щоб зробити влучний постріл, розумієте? На нього ж не дивляться, ну зроби влучний постріл, зупини, ти ж можеш це зробити. Ні, не можуть. І от людей вбивають 7 на день, помножте це, будь ласка, на 365, хоча я думаю, що показники набагато більші. І от зрозумійте, кого вони захищають? Нікого.